В такий непростий час бути учасниками нашої конференції. Дякую за те, що знайшли можливість, і дякую, що ви на сьогоднішній день з нами. На жаль, ви знаєте, що третій рік поспіль продовжується повномасштабна агресія Росії в Україні, і наш формат залишається дистанційним. Маємо надію, що вже на наступний рік ми зможемо все-таки зробити цю конференцію наживо, тому що і це зовсім інше спілкування і зовсім інший рівень, скажімо так, да, взагалі всього, не треба це вам пояснювати. Тому поки що так, а далі надіємося, що це буде краще. Ну і ви знаєте, що цієї ночі агресор черговий раз здійснив ракетний обстріл наших міст, мирних в Україні. Тому хто знаходиться в нашій державі, прохання зважати на тривоги, перебувати в укриттях або перебувати в тих місцях, де це буде безпечно. Наші працівники також знаходяться в тих місцях. Ми не будемо перебувати навіть при повітряній тривозі, будемо працювати, тому що ми знаходимося в безпечному місці. Шановні колеги, програму і план роботи конференції ви всі маєте, ми всі вам направляли, тому я на цьому не буду зупинятися. Порядок роботи у нас буде такий, що доповідачі свої виступи будуть транслювати, використовуючи платформу Meet. Всі інші в прямому ефірі приєднуються і приймають участь через YouTube канал. Посилання ми також всім направляли. Ну і ви знаєте, що цьогоріч це вже у нас шоста міжнародна конференція Малинського фахового коледжу. Вона не міняла свою назву всі ці роки і називається «Лісівнича освіта і наука. Стан, проблеми та перспективи розвитку». Наша конференція проходить під егідою Міністерства освіти і науки України і Інституту модернізації змісту освіти, на що є відповідні документи, тому що вона входить в перелік якраз міжнародних конференцій загальнодержавних. Ну і сьогодні ми по обліку, то що ми маємо на даний момент, в роботі конференції приймають участь практично 50 навчальних закладів і наукових установ із 8 країн світу. Очікувана загальна кількість учасників порядка 230, і на сьогодні вже подано понад 120 наукових статей і тез. Тому ми розпочинаємо нашу роботу згідно плану, але перед початком пленарного засідання дозвольте мені надати слово нашим поважним учасникам конференції. Я хотів би розпочати із завідувача сектору наукового забезпечення і розвитку ДП «Ліси України», першого віце-президента Лісівничої академії наук, академіка Лісівничої академії наук України, члена-кореспондента Національної аграрної академії наук, доктора сільськогосподарських наук, професора пана Лакіду.